Привіт всім, мене звати Надія. Я рада всіх вітати на своєму Ютуб-каналі. І сьогодні я хочу поговорити про книгу, яка дала мені відчуття віри і впевнила ще раз, що існують книги, які вміють лікувати. Ця книга замінила мені декілька походів до психолога, і ця книга дала зрозуміти, що є історії, які... Допомагають пройти ось цей катарсис і вижити після найстрашніших подій, найстрашніших думок і продовжити щасливе життя. І це книга Соловей Крістін Ганна, це книга про любов до життя, про сміливість і про жінок, які власне зробили її такою неймовірною. Отож, моя передісторія, коли почалася повномасштабна війна, Мені здавалося, що після того я більше ніколи не зможу читати книжок про війну. Мені не можна їх брати до рук, тому що я. Відчувала, що ці книги можуть мене ще більше травмувати. Вони ще більше нагадуватимуть мені про ось те травматичне минуле перших днів вторгнення, коли я тут, перебуваючи в Києві, відчувала, що я можу втратити життя, я можу втратити все, що я люблю, все, що мені дороге, важливе і цінне. І власне я уникала ось таких історій, які зачіпали війну, тому що думала, що вони можуть мені зробити. Тільки більш боляче вони мені можуть нагадати про ті погані емоції, які я вже переживала. Але з початком війни я намагалася, як і кожна людина, зрозуміти і перейняти досвід тих, хто вже пережив ось цю війну. Я пам'ятаю, як я в перші дні війни зателефонувала до своєї бабці, яка пережила війну, і запитала її бабусю, як ти переживала цю війну, які були твої враження? як ти намагалася вижити, як ти змогла знайти ось цю надію і оптимізм у цьому страшному на той час періоді, на що вона мені відповіла, що тодішня війна 39 45 років була не такою страшною, якою є сьогоднішня війна, якою є війна сьогодення. І в цей момент я зрозуміла, що в принципі мені бабуся не допоможе ніяк адаптуватися до цих страшних. Умов не допоможе і не підкаже ніякого такого досвіду, який зміг би мені допомогти. Тому я почала думати: а можливо в книгах є якийсь такий досвід, який мені зможе допомогти, і ось цей досвід я власне знайшла у книзі Соловей. Книга видана нашим форматом українською, і це вже прекрасно. Про неї дуже багато чудових відгуків. І я власне почула про неї в одному із чатів, із розповідав один із читачів про свої сильні враження від книги. І я вирішила, що можливо мені час спробувати прочитати книгу. Про війну, і це власне було правильним рішенням. Це книга, яка допомогла пережити катарси ще раз прожити ці всі погані емоції, які я відчувала із початком війни, і відчуваю і досі. На початку лише скажу, що Читаючи книгу, я побачила дуже багато схожих сцен і з тим, що переживають українці сьогодні, з тим, що ми переживаємо сьогодні з нашим досвідом. І це мене дуже вразило, оскільки це показує, що кожна війна по-своєму різна, але кожна війна це трагедія, яка має дуже багато схожих елементів. Ці елементи дуже чітко прослідковуються і в книзі. І в тому сьогоденні, яке ми маємо вже більше 10 років на сході України і вже 3,5 роки повномасштабного вторгнення. Отож, книга Соловей для мене це книга про жінок, про їхню сильну волю, про їхнє бажання і вміння допомагати, любити і. Рятувати цей світ, щоб це їм не стало. Отож, центральними персонажками книги постають дві сестри: Ізабель та В'ян. Вони дочки Парижанина, який свого часу пережив також війну, Першу світову війну. І він після війни повернувся зовсім іншою людиною. А тепер його дочкам. Доводиться переживати цей страшний досвід. Доньки побачили, як їх батька змінила війна і яким він став. І можливо, через це вони весь час впродовж твору залишалися людьми з великої літери, і серце їхнє завжди було тепле, оскільки батько повернувся із черствим серцем. Перед нами постають події Другої світової війни, коли дві сестри, одна живучи в. Передмісті Парижа інша. Повертаючись до Парижа, бо її вигнали із школи, застають ось цю війну. І одна має сім'ю, чоловіка, дочку, інша ще школярка-вихованка. Одна із них, а саме Ізабель, вирішує, що вона буде боротися до кінця. Молода дівчина зрештою робить 28 переводів англійських льотчиків через гори і стає показовою фігурою, навколо якої власне, обертається вся книга, її старша сестра В'ян залишається сама із дочкою в той час, як її чоловік на фронті, як в її домі, живуть нацисти. Спочатку один, потім інший. Тут нам автор дуже цікаво показує ось цих нацистів Перший, начебто більш-менш людяний, він себе нормально поводить, він намагається десь допомогти, десь підказати власниці будинку в'ян. Інший же дуже жорстокий, він постійно гвалтує одну з наших головних героїнь, обіцяючи їй, що якщо вона дозволить це робити з собою, то він не розповідатиме, що в неї з'явилася ще якась додаткова дитина. А ось ця додаткова дитина, це власне дитина її подруги, як на мене, третьої дуже важливої цікавої персонажки, неймовірна сила якої зображена також в цій книзі. Це єврейка, вона має двох дітей. Вона також вчителька в школі, як і в'ян, тому що в'ян вчителька в сільській школі. Не знаю, чи я це зауважила. І коли приходять німці, коли приходить німецька влада, в'ян видає ось цьому капітану Беку, першому німцю, першому нацисту, який в неї жив. Прізвища євреїв, тому що він просить в неї, щоб вона надала прізвища євреїв, які працюють в школі. І В'ян дуже збентежена цим. Але, зрештою, він каже: Їм нічого не буде. Я дізнаюсь, так чи так, тому я прошу тебе зробити. Це В'ян робиться, і, врешті, це все закінчується тим, що її. Подругу а депортують попередньо перед тим вона втрачає свою дочку, намагаючись втекти на вільну територію Франції і роблячи цю втечу, один із нацистів вистрілює в дочку Рейчел і вона помирає. І тут ми бачимо ось цю трагедію, коли всі найважчі проблеми, всі. Найскладніші речі звалюються на плечі ось цих нещасних жінок, їхні чоловіки воюють, а вони мусять самі утримувати свої сім'ї, виживати, тікати, організовувати якісь схеми, аби врятувати себе і своїх дітей. Власне, в книзі дуже чітко акцентована увага саме на героїзмі жінок. Тобто одна із наших головних героїнь, в'ян, сільська вчителька. Ховає 19 євреїв, 19 дітей євреїв і таким чином рятує їм життя. Подруга В'ян Рейчел рятує, намагається рятувати своїх дітей. Зрештою, це закінчується трагедією, але вона робить все, аби врятувати ось цих дітей. Зрештою, вона віддає свого молодшого сина в'ян, яка вирішує. Забрати цю дитину до себе, зробити їй підробні документи і таким чином врятувати життя. Тобто мати настільки жартовна, настільки сильна, що вирішує. Віддати цю дитину, розуміючи, що, можливо, вона ніколи в житті вже її не побачить, але розуміючи, що ця дитина має шанс на порятунок. Ну і, безперечно, наша головна героїня Ізебель, яка переводить через гори англійських пілотів, яка в цьому вирі війни знаходить і кохання, і страждання, і потрапляє в концентраційний табір, зрештою, виживає, але... В кінці, переживши всі ці тортури, на жаль, помирає. Ще дуже таким цікавим елементом книги є те, як авторка наголошує на тому, що війна це не тільки справа чоловіків і не тільки їх великий подвиг, але й подвиг жінок. І ось в одному із епізодів, коли наша. Одна із головних центральних персонажок на старості літ розмовляє із своїм сином, який, до речі, є плодом її зґвалтування нацистом. І син бачить лис, розуміє, що там в тому листі є контекст війни, і каже, що. Це, напевно, для батька. Я хочу зачитати цей момент і звернути вашу увагу на те, який коментар дає далі авторка, і в ньому якраз чітко прослідковується те, що авторка наголошує на. Тому, яка важлива роль жінки у війні, також і не потрібно її знецінювати. І, власне, вона показує це всім е, цим твором, всім цим романом. Зараз я хочу зачитати цей момент. Мамо, каже жульєн, що це? Він тягнеться до конверта, який я не хочу йому давати, але. Пальці мене не слухаються. Моє серце починає калатати. Жульєн відкриває конверт і дістає сірувату бежеву картку. Запрошення тут написано французькою, каже він щось про військовий хрест. Отже, це про Другу світову війну, це для тата. А вже ж, чоловіки завжди думають, що війна це їхня справа. Тобто тут авторка дає такий саркастичний коментар, власне, вже від себе. А вже ж чоловіки завжди думають, що війна це їхня справа, але ніхто не враховує подвиг жінок, які в цій війні можливо переживають і переносять її емоційно, психологічно. Не легше аніж чоловіки, а можливо і в рази важче і складніше. І, власне, авторка про це говорить, показує нам, як можна жити навіть після того, коли тебе зґвалтував нацист, і ти, зрештою, народила потомство після цього зґвалтування. Це стається із нашою центральною персонажкою В'ян, яка вирішує залишити ось цей пліт насилля, а дитя, ось цього нациста. І зрештою, цей хлопчик, цей син Жульєн опікується нею, тому що її старша донечка помирає. Тобто перед нами постає якась неймовірна історія болю, неймовірна історія сили, жіночої витримки, бажання врятувати цей світ і робити все від себе залежне, аби принести хоча б якусь користь. Хоча б якесь життя. Зрештою, наша головна героїня Ізабель, яка була найбільш незламною, яка з самого початку хотіла йти воювати, яка проявила себе як надзвичайно смілива дівчина в дуже молодому віці, проходить ці всі кола пекла, і зрештою, після концентраційного Табору помирає і залишається лише в'ян, яка нам і розказує цю страшну історію. І, попри все, що вона пережила, попри всі складнощі, попри втрату своїх найближчих, вона залишається живою, вона залишається людиною, вона продовжує любити. І дарувати цьому світові щось добре і світле. Ця книга стала для мене своєрідною лікувальною подорожжю, яка показала мені, що, напевно, на той момент В ян себе відчувала значно. Гірше, аніж я себе відчуваю в цей момент, це дало мені підстави розуміти і усвідомлювати те, що я не маю права жалітися. Я не маю права думати про якісь погані сценарії. Я маю і повинна робити тільки те, що від мене залежить, і продовжувати жити це життя, продовжувати наповнювати це життя сенсом. Я раджу цю історію читати всім, хто має. Такі самі відчуття, хто травмований війною, а ми з вами травмовані війною всі. Я раджу читати цю історію жінкам. Я раджу читати цю історію чоловікам і переосмислювати те, що не тільки чоловіки проходять ці неймовірні тортури, як душевні, так і тілесні, але їх також проходять жінки. Дуже Страшна історія окупації. Франції, і власне ця історія окупації спостерігається і в нас, в Україні. Ми не знаємо, що відбувається на окупованих територіях, але ми знаємо про те, що коли ці окуповані території звільняються, зокрема, коли звільнялися території Харківщини, Херсонщини Київщини, то наші люди бачили там насилля, гвалтування, трупи, вбивства, і, власне, все це. Це зображено і в книзі Соловей. Отож, якщо ви хочете відчути ось це полегшення, ще раз перестраждати, порівняти свої почуття, свої пережиті емоції із людьми, які вже це переживали, а це наші головні героїні. Прожити ще раз цей досвід і очиститися від цих негативних емоцій, я щиро раджу цю книгу до прочитання. Напевно, кожен. Розділ це як перлинка, як намистинка, яка створює ось це намисто, намисто, яке зрештою дасть нове розуміння і дасть рятунок тим, хто. Намистинку за намистинкою збиратиме ось це намисто і, зрештою, отримує дуже цінну підвіску, намисто на шию, мені здається, ця метафора дуже чітко передає ті емоції, які ми отримуємо від цієї книги, і той душевний спокій, який в нас наростає після віднайдення і нанизання на нашу підвіску кожної із цих намистинок. Тому, якщо вам... Вам треба ось така підтримка, яка була потрібна і мені. Якщо вам потрібна ось ця розрада, яку я шукала у такій літературі про війну. Якщо вам потрібне. Усвідомлення, що навіть незважаючи на те, що нам здається, ця війна і це жахіття, яке ми переживаємо зараз, нескінченне. Ця книга доводить і показує, що воно скінченне, і ці випробування потрібно проходити зі сміливістю і з високо піднятою головою. Тому що якщо ти виживеш, ти зрештою розумітимеш, що життя своє прожила немарно і не шкодує шкодуватимеш про нього і не шкодуватимеш про те, що робила для того, аби врятувати інші життя, аби принести. Користь іншим людям. Отож, раджу всім читати книгу Соловей, я її ось тут залишу, як вона виглядає, я її читала в електронному форматі. Якщо вам сподобалася моя інтерпретація, моє сприйняття цієї книги, будь ласка, напишіть в коментарях, чи читали можливо, книгу, і які у вас враження склалися від прочитання. Якщо не читали, будь ласка, напишіть будь-який коментар. Підпишіться. На мій YouTube канал, підпишіться на мій Instagram І в Інстаграмі напишіть повідомлення, одне слово Соловей. І я вам скину електронну версію цієї книги, і ви з легкістю зможете прочитати і отримати емоції від книги, яка просто не забувається, від книги, яку повинен читати і леліяти кожен, особливо в час війни, особливо, коли. Нам доводиться переживати ті страшні емоції, які Переживали головні персонажі твору Соловей. Отож, запрошую вас підписатися на мій канал, написати свої враження ще раз. І е, я залишу посилання на інстаграм, куди ви заходите, підписуєтеся, і пишете мені в повідомленнях слово Соловей. А я вам навзаєм надсилаю повну електронну версію цієї книги, аби ви могли також відчути ось це полегшення, яке відчула я, і усвідомити для себе, що іноді книга може замінити декілька. Походів до психолога, власне, такі відчуття були і в мене. Отож, гадаю, що воно того варте підписатися на канал, написати коментар, аби отримати взаміну декілька походів до психолога. Дякую всім, що глянули це відео. Сподіваюся, що ви отримали натхнення і бажання прочитати цю книгу, яка беззаперечно стане для вас ліком. Беззаперечно стане для вас насолодою. Беззаперечно стане для вас лакмусовим папірцем на те, які емоції ви приховували, і врешті ці емоції вийдуть зі слізьми. В мене так було, і в вас так буде. Читайте, наповнюйтеся, лікуйте свої душі. Дякую всім за перегляд. Дякую, що були зі мною більше 20 хвилин. До зустрічі, па-па!